Мої вітання! Сьогодні у нас розмова про найулюбленіше свято кожного. І це не новорічні свята, і навіть не літні канікули. Це день народження. Сьогодні у нас до вашої уваги книга Сільві Мішлен «День народження білочки». Сільві Мішлен – французька логопединя, а ще дитяча письменниця. І книги у неї мають інтерактивний формат. Тобто їх можна не тільки читати, їх можна розглядати, гратися і навіть розігрувати такі собі вистави. Отже, білочка Віолет запрошує вас на свій день народження. Сьогодні у білочки Віолети день народження. Їй принесли багато подарунків. Ви бачите, ось у неї такі подарунки, скільки тут віконець, скільки тут можна розглядати. Але, відкривши їх всі, білочка зрозуміла, що найулюбленіший подарунок – це червоний м'яч. І вона захотіла з ним погратися. Побігла до зайчика. Каже, ти зможеш зі мною погратися? Зайчик каже, ні, я дуже зайнятий, я варю варення із моркви. Білочка засумувала, але побігла до інших друзів і запитала їх, чи ви можете зі мною погратися у червоного м'яча? Але всі були зайняті своїми справами, і ніхто не зміг приділити білочці уваги. Ось тільки їжачок сказав, що коли він розчеше свої колючки, він обов'язково пограється з білочкою у червоного м'яча. Але коли їжачок готовий був гратися у м'яча, м'яч загубився. І тоді білочка з їжачком шукали того м'яча, шукали вони у лісі, дуже настрашилися, вийшли з лісу, шукали його поза лісом і знайшли, але самі загубилися. І потім друзі допомогли повернутися білочці додому. І коли білочка Віолета прийшла додому, така собі засумувала, що ніхто з нею не захотів гратися у м'яча. І вона побачила, що звірі всі зібралися і були готові гратися з нею аж до вечора. Книжечка Сільві Мішлен має 21 віконечко, що відчиняється. І ще у нас в бібліотеці є така книжечка Сільві Мішлен «Агов, де ти, чарівний принце?». Також вона має інтерактивний формат, також читаючи цю книжечку і вибираючи за бажанням відповідь, ви можете кожного разу скласти собі новеньку казочку. Тож завітайте до відділу дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка, і святкуйте свій день народження, а можливо і день народження білочки разом з нами.